Якщо розглядати з приводу того, в чому сенс цієї програми, це стимулювання українського виробника. Тобто вам видаються гроші, і ви купуєте ті товари, які виробляються безпосередньо українськими компаніями. Але не лише тільки купуються українські компанії, а є певна конкуренція. Тобто у вас є вибір або купити щось іноземного виробництва, або купити щось українського виробництва. І ви при наявності такого вибору, за рахунок того, що у вас є ця тисяча, ви купуєте безпосередньо українського виробництва. У зв'язку з тим, що мобільний зв'язок, він не має конкуренції, він є лише тільки українського виробництва, в такому випадку ціль програми не досягається. І тому ця тисяча, відповідно, вже була обмежена в напрямах використання конкретно мобільного зв'язку, тому що тут, в принципі, альтернативи немає. Тут є лише тільки декілька компаній, це компанія Vodafone, Kyivstar Life, і у вас, в принципі, це просто кошти одразу перенаправляються саме цим компаніям. З цієї причини, в принципі, і було обмеження напряму використання.